Всім добрий ранок. Зараз я йду в секонд-хенд. Сьогодні дуже продуктивний день, надіюся, буде. Сьогодні у нас субота. І паралельно з цим мені потрібно купити собі черевики. Ще одні, тому що сапожки трішки давлять. В принципі, так. А ще у нас дуже холодно. Так. Я перчатки з собою взяла. То зараз підемо і ще сьогодні я посилку заберу свою ж. Там прийшла мої гольфи, можна так сказати, так що. Ну так. Короче, чесно, наподобі водолазок. У нас дуже холодно, дуже мороз, холод. Ну, я думаю, що я не замерзну. Ще сьогодні робота в мене. Так що з 10 до 4. Ще продукти треба купити, тому, щоб ви собі розуміли, я в секонд-хенд сходила. Нарешті я це... Боже, я тільки що гелік побачила. Це моя любов. Добре, коротше. Я купила в секонд-хенді собі світера, H&M також знайшла. Боже, така рада. Я собі дуже довго хотіла, в принципі, той світерок, тому я його взяла. Там, звичайно, є і дуже багато іншого, але я дуже не нагрібала, тому що я така нашака, тому ні. Так, тому і ще я забрала посилки з нової пошти. Да, свої водолазочки прекрасні. Ввечері буде розпаковка чек. І ще, плюс за всього, зараз іду додому, я волосся заберу і йдемо на роботу вже. А потім на обідній перерві треба буде сходити і купити собі взуття, таке, яке я хочу. В принципі, я хочу черевички наподобі носоножок, а не знаю, як правильно сказати, як вони правильно називаються. Тому, звичайно, так. А ще мені здається, що мене запишена шапка. Там так трошки новицька. І ще хочу собі джинси. А в нас в Кременчузі я не можу такого нічого знайти, тому, напевно, буду через інтернет замовляти. А так. Тому зараз додому. У нас тут неймовірний вітер, мороз. І в мене вже не замерз. Хі-хі. Да, тому так. Направляюся додому, заберу садочки і поспішу на роботу.
Я тільки що невдовзі отримала зарплатню. <laughs> Сходила, зробила всі свої справи. Зараз повертаюся на роботу. У мене діжурка сьогодні. Потрібно все завершити. Потім додому ще потрібно деякі продукти купити, приготувати щось. Ну так, а завтра вихідний. Такі справи. Я вже прийшла додому. У нас просто ужасний мороз. Дуже. І я йду за покупками, потім ще треба буде воду набрати. Просто мені настільки холодно. Мороз, напевно, більше -1. Це точно. А десь більше за 5, мені здається, 100%. Це так. Ми зараз направляємося. Мене не бачите, але ладно, я говорю. Добре, хоч вітру немає. Я трішки сьогодні ще підустала, хоч, типу, не так важко все було. Потрібно ще буде стірку підставити, приготувати кушати щось, нямки. Весело дуже. Таке життя самостійне. Vlog, який повинні всі дивитися. <laughs> Боже. Головне, я ще встала, що мені сьогодні тошнило. Фу, не знаю, мені зараз тошнить, в принципі, тільки що. Але я думаю, що типу нормально все буде. Да, надіюся просто. <laughs> А так. У нас просто дубарь настоящий. Просто реально холодрига така. І ще <laughs> у мене в акценті з'явилася одна штука тута. Всім так не подобається це. <laughs> Я не знаю, чого тута. Мені самі інколи не подобається це, звичайно. Але <laughs> я не знаю, звідки воно взялося у мене, але воно є. Отак. <laughs> Всі так бісяться інколи. Ну, у мене такий акцент. <laughs> Тому в мене ще, не знаю, дубар такий, що навіть в ноги трошки холодно. Трошки пізніше з вами зустрінемося вже за покупками. Потім все розкажу. Всім добрий ранок. Сьогодні другий день нашого влогу. Я вирішила, що хочу відзняти вам vlog. Взагалі свої вихідні відзняти. Сьогодні другий день, вчора. Дуже мало вам зазняла, тому що тільки моменти, бо, по-перше, я дуже втомилася, <laughs> по-друге, у мене робота була, і я прийшла додому десь о 8-й, начало 9-го, можна так сказати. Я купила продукти, готувала їжу, закінчила в 11 вечора. Тому сьогоднішній день буде набагато цікавіший, надіюся. Сьогодні я їду до тата з братом, до себе в село. Ненадовго, просто провідаю їх, дещо потрібно мені взяти в них. Тому що я цілий місяць не була вдома.
Потрібно приїхати, побути. <laughs> Взагалі скучила за ними, тому треба буде побувати в гостях. Да. Понятне діло, да? <laughs> Тому зараз буду вмиватися, готуватися. Взагалі поїм, поснідаю. Соберуся, ще мені потрібно буде водолазки поміряти свої новенькі, які я вчора забрала. І це, напевно, що поміряю пізніше, просто що мені потрібно одну з них, тому що на дворі просто шалений дубар. І, фу, чесно, по-легенькому одягатися не хочу. І ще потрібно там джинси поремонтувати мені мої. І я хочу ще новенькі купити. Тому такі справи. Тому, надіюся, цей день буде набагато насичений, ніж вчора. Більше вам зазніму, більше поговоримо з вами. Тому так, тому всім гарного перегляду. Повертаюся. Я вже в новій водолазочці чорна. Да. <laughs> Вона настільки класна. Я коли приїду, я вам покажу точно. У мене ще тато приїде в місто, тому він мене сьогодні забере з собою в село. І мені не прийдеться на маршрутки їхати, тому це мені дуже сильно файно пасує. <laughs> Тому я дуже ще рада, тому зараз буду збиратися, вийду, почекаю їх, поки вони приїдуть. Бо папі потрібно буде по справам. А я за ними заодно, як кажуть, <laughs> поїду. Тому отак. Ще в толстовки, в джинсах. Чому? Тому що у нас настільки холодно, в мене цупкі ще набагато джинси. І тому зрозуміло, що мені потрібно, щоб тепло було. Бо в брюках вчора була, і я трішки задубла до ужасу. Такі справи, буду вдягатися і будемо виходити. Трішки пройдемося, прогуляємося, поки почекаємо. І поїдемо в село. Почилю, а побуду з сім'єю, бо дуже сильно скучила за всіма. За своїми. <laughs> Да, полялякаємо. І потім, думаю, десь о другій, о третій годині вернуся назад в місто. У мене вже тато приїхав. Зараз іду до машини його. У нас були дубарі. Намного даже вже холодно. Не те, що холодно. Я така задоволена, тому що я купила собі вчора черевики. <laughs> Тепер з новими черевиками. Да. Я дуже їх хотіла собі. Тому я дуже щаслива. <laughs> Ну так. Так класно, коли на вулиці холодно і паралельно ти просто дихаєш свіжим воздухом, а не оцим теплом, оцим гаремом, який в місті може бути. Бо мені дуже це подобається в селі.
Я вже в місті. Зараз іду за покупочками. Да, у нас холод, дубарь, як завжди. Ну так. Тому зараз іду за покупками, мені потрібно купити. Що мені треба? Ще нічого чергикала, ну мені треба фрукти купити, і ще потрібно купити буде в цілому муку. Так. Муку через те, що я хочу приготувати оладки, і мені треба щось готувати. У мене муки немає, майже вона в мене була, якщо не помиляюся, більше 2 місяців. Так. Зараз піду все куплю і будемо готувати. <laughs> Ще в мене стірка сьогодні також постіль потрібна. Ну, звичайно, вам монтувати це відео, зазняти пару затишних відосиків вам, <laughs> ще порозмовляти з вами. Продуктивненько сьогодні активно похожу, порозмовляю з вами, хоч дуже холодно, але нормально. Я думаю, що, в принципі, це доволі нормальна погода, тому що постійно жарко, тобто душно, і мені, ну, типу, неадекватно розмовляти, хекаю постійно, тому. Я вже вдома. Встигла сходити, скупитися. <laughs> В цілому взяла собі фрукти, взяла те, що хотіла, і ще взяла одну штуку, яку хочу дуже сильно скуштувати по рекомендаціям TikTok нутриціологів. Тому я її взяла, сьогодні буду куштувати. Ще оладки зроблю, тому зараз біжу передягатись, ставлю на зарядку телефон, тому що 20%. Тоді вже до вас повернуся, можливо, за розмовами, можливо, за приготуванням оладок. Подивимося, як вийде. У нас зараз уже скоро 6 година вечора. На дворі холодрия. <laughs> У мене трішки ноги замерзли, зараз переодягатися. А, і ще потрібно вам відзняти свої водолазочки, які я купила собі. Вони просто нереальні, теплі, просто шикарні. Мені вони дуже сподобались, такими вони завіушками. Коротше, у них боки, самі тут від рукав, а тут завивається у них. Боже, я таку собі дуже сильно хотіла, і горло, до речі, дуже длинна штука тут, тому мені саме те, що потрібно, тому що горло захищати, холод, це дуже сильно потрібно. Особливо в моєму випадку, тому що в мене горло дуже швидко може заболіти через те, що відкритий тут відділ і все. <laughs> І я буду кашляти, і в мене будуть гланди боліти. Тому я купила собі водолазки.
А також в мене стірка. І, в принципі, будемо готуватися до робочого тижня і монтувати вам vlog. В принципі, мені подобається зіставляти класні луки, то в цілому просто що тепло було і мені комфортно було. Тому з чорною водолазочкою, в принципі, я задоволена. Наступна водолазочка. Я її не заправляла, звичайно, просто так показати вам. Мені подобається. Хоча вона мені більш схожа не на бордову, а на червону, але, звичайно, камера буде червоним передавати. Але це бордова, вона трішки темніша за червону. Горлишко просто прекрасне, захищає. <laughs> Буде захищати взагалі мою шию. Тому образи також составляти можна дуже хороші. І в цілому вони таку полосочку класно виглядає. Тож тут рірюшки, такі хвильки. <laughs> Тому я задоволена в цілому. Тепло, прекрасно. Будемо носити, будемо підбирати базу, одяг під них і насолоджуватися образом. До вас повертаюся, бачите, вже на голові в мене накручені на носочки волосся, да, тому що хочу кудряшки. Я встигла приготувати свої панкейки майже, скупитися, трішки прибратися, стірку зробила. Зараз сіла планувати свій тиждень, поки що запланувала один <laughs> день, завтрашній. Завтра я на роботу. Сказати, що я сьогодні трішки встала, це точно що. Хоча і наче і окей усе, а наче і ні. Ну таке, не відпочила майже, майже все в роботі було, і тому таке собі, звичайно, хочеться і спати. Ну, стан, я б не сказала, що файний, прям дуже сильно, але нічого, думаю, все буде окей. А зараз попланую трішки дні свої і зроблю розтяжку на спину і буду лягати відпочивати, тому що завтра вставати вже о 6 годині. Себе хочу до цього привчити, що мені потрібно вставати о 6. Я ставлю будильник уже так тиждень на 6, завжди вставала о 6 годині, а тут з якогось дива я цілий тиждень в 6:30, в 6:45, в 6:50 встаю. Ну, просто я не розумію, чого так, але як мене щось наче пробуджує, і я встаю. Дивлюсь на один, така, блін, обратно. <laughs> Я не знаю, чого так. Ой, є, ну, цей тиждень, думаю, треба себе бороти, щоб вставати о 6 годині. Звичайно, як в мене дежурка до 10, то, звичайно, ти встаєш і, понятно, що пізніше лягаю я, але надіюся, що все буде окей.
Тому отак. Можливо, ще щось засніму вам. <laughs> В принципі. Да, такі в мене вихідні, влоги, дні проходять. Стараюся вам знімати і хочеться більше вам всього розповідати, але от фізично інколи просто не встигаю все. І це мене інколи також дуже сильно вибісює, тому що я не роблю того, що я хочу. Хоча, ну, в мене є дуже велике бажання вам все зняти, але фізично я не можу все вхопити. І час постійно так пролітає дуже швидко, що така, а що мені робити далі? Тому, да, і навчання треба далі продовжувати. А то я сиділа-сиділа, потім щось брата переключилась туди, те закинула, і мені треба англійську підтягувати, іспанську. В цілому і треба соціальні мережі більше розвивати, і TikTok хочу розвинути, дуже багато всього, але от як не знаю, як спеціально зараз, типу, або не час, або і просто зациклилася поки що, сконцентрувалася на роботі, і мені от не те, що впадло, просто я одне йду і роблю його досконало, потім буду щось ще під'єднувати. Хоча я хочу <laughs> все заміщати, я дуже цього сильно хочу, але інколи це просто фізично не, ну, для мене неможливо, інколи просто голова сидиш така, боже, просто якби посидіти годину, просто помовчати і подивитися в одну точку, знаєте, просто на природу подивитися, просто посидіти, подумати, що мені робити далі? От інколи таке виникає бажання просто мовчки посидіти годину, нікуди не двигатися, нічого не робити. Ну, це я не можу робити, тому що в мене завжди щось в голові як стукне, все, мені треба те-те-те-те-те, і побігла. Отак. Тому я думаю, що мої слова ви знайдете себе, це точно. Я не одна така. А в попередньому влогі, не влогі, а в розмовному відео, дуже хороший коментар, дякую за нього. Я щиро рада, що взагалі багато хто подивився його і продовжує дивитися. Я хотіла дуже ним поділитися і висловити свою думку щодо взагалі до роботи, до всього цього. Є купа всього, чого розповідати, але понятно, що я не можу в цілому <laughs> фізично також, ну і в цілому я ж не зроблю вам годинний відео, де я буду детально все розповідати. Я розповіла все, що в цілому потрібно кожному би знати, і той, хто планує йти працювати, повинен це знати, що може бути. Тому так, але в принципі я дуже задоволена, що його чим більше дивиться, тим краще. Я дуже сильно рада цьому. Тому так. Тому пішла планувати далі свої буденні дні.